В ефірі програма «Моя земля, моє право». У студії Віолетта Карлащук. Вітаю вас. Українському аграрному сектору готують зміни у сфері оподаткування. Вже цього місяця Кабінет міністрів планує внести на розгляд парламенту законопроект, який передбачає перегляд податкових пільг для сільгоспвиробників. Таким чином, уряд сподівається підвищити надходження до бюджету. Міністерство доходів і зборів підрахувало, що торік податковими пільгами скористалося понад 16 тисяч сільгоспвиробників, а недобір в державний бюджет лише тільки за податком на додану вартість сягнув понад 14 мільярдів гривень. Як повідомляється на урядовому порталі з посиланням на профільне відомство, державні преференції, що діють в Україні з 1998 року, не сприяли економічній стабілізації сільськогосподарської галузі. А тому пропонується врегулювати питання застосування пільгового режиму шляхом реформування фіксованого сільгоспподатку через його диференціацію за видом діяльності – рослинництво, тваринництво, птахівництво. Нині аграрії сплачують загальний фіксований податок, що нараховується залежно від типу та площі землі, замість податку на прибуток та низки зборів. Торік сільгоспвиробники сплатили понад 130 мільйонів фіксованого податку. Уряд також планує ввести ставку на податок на додану вартість для сільгоспвиробників у 7%. Ці ініціативи урядовців збентежили аграріїв. На їхнє переконання, скасування преференцій завдасть нищівного удару сільськогосподарській галузі, а наслідки вже зовсім незабаром відчують переважна більшість і селян, і городян.
Моя земля, моє право.
Наприкінці 90-х років минулого століття, аби надати поштовх розвитку аграрного сектору, був введений спеціальний режим оподаткування для сільгоспвиробників. Він передбачає право сільгосппідприємствам залишити у власному розпорядженні суму ПДВ, нараховану йому на вартість поставлених товарів та послуг, і не сплачувати її до бюджету. Тоді також було встановлено фіксований податок у перерахунку на 1 гектар землі в розмірі 5-7 гривень. Відтоді його сума не змінювалася. Аграрії наголошують, за роки спеціальних режимів оподаткування, податком на додану вартість та фіксованого сільськогосподарського податку потенціал галузі поступово відновився. Окрім цього, підприємства агропромислового комплексу збільшили податкові надходження до зведеного бюджету більш ніж в 11 разів, розповідає президент Асоціації птахівників України, голова ради директорів Союзу комбікормів України Олександр Бакуменко.
42 миллиарда гривен – это налоговых сборов, которые платят АПК ежегодно в бюджет страны.
Из него получая 18 миллиардов в виде налоговых льгот по ПДВ и фиксованному податку. Мы даем 10 миллиардов долларов положительного сальдо внешней торговли.
В Україні пільговим режимом оподаткування користуються 15 700 аграріїв, що становить 7,5% загальної кількості платників податку на додану вартість. А ліквідація пільгового оподаткування призведе до зростання кількості збиткових сільгосппідприємств на 50-60%, тоді як нині таких нараховується від 17 до 30%, каже президент Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу» Алекс Лісіца.
Дуже важко спрогнозувати в сільському господарстві весь цикл робіт. Місяць тому ще багато фахівців пророкували рекордний врожай зернових. За місяць з рекордного врожаю ми вже рахуємо зараз збитки. Ці збитки в разі ревізії податкових пільг призведуть до 19 мільярдів гривень.
Моя земля – моє право.
Сьогодні агропромисловий комплекс – один з найголовніших локомотивів вітчизняної економіки. Його поступальний розвиток потребує значних капіталовкладень, запровадження сучасних технологій. Утім, замість того, аби сільськогосподарським товаровиробникам створювати належні для ефективної діяльності умови, ухвалюються аж ніяк несприятливі для розвитку рішення. Занепокоєний генеральний директор Бахмутського аграрного союзу Юрій Акневський.
Объем импортной продукции превышал объем внутреннего товарного производства. Внешние рынки сбыта продукции пока остаются закрытыми. Емкость внутреннего рынка сокращается с одновременным усилением конкуренции. Впервые за последние 5 лет на внутреннем рынке мяса отмечена дефляция. Доходность отрасли снижается, стремясь к нулевой. Предприятия АПК не являются и не являясь иждивенцами госбюджета. Они начисляют и уплачивают налоги. Нестабильность законодательства не позволяет предприятиям строить не только долгосрочные планы, но и прогнозировать ситуацию на год вперед.
Експерти підрахували, у порівнянні з європейськими країнами державна підтримка українського аграрного сектору менша в 10 разів, і це з урахуванням дії податкових пільг для сільгоспвиробників. А якщо і їх скасують, ця підтримка зведеться до нуля, каже голова Аграрного союзу України Геннадій Новіков.
Підтримка бюджетна в 13 разів зменшилась в порівнянні з минулим роком. І 97 мільйонів не можна назвати якось серйозно підтримкою. Члени наших асоціацій, Аграрного союзу приходять до висновку, що за це треба боротися. У що вильється протесність такої великої кількості саме малих і середніх товаровиробників, зараз важко спрогнозувати. Перш ніж запроваджувати ці рішення, треба порахувати наслідки таких рішень.
Чи не найбільше від скасування податкових пільг постраждають малі та середні сільгоспвиробники, яким і так бракує належної державної підтримки для ведення і розвитку господарства, наголошує президент Асоціації птахівників України, голова Ради директорів Союзу комбікормів України Олександр Бакуменко.
Предприятие, которое взяло кредиты, оно не в состоянии их отработать. И вот в этой ситуации государство является не партнером, а рэкетером. 90% социальной сферы села – это в животноводстве. И если сейчас отменятся эти налоговые льготы, то средний и мелкий бизнес просто остановится. Десятки тысяч людей в селе будут без работы.
Скасування податкових пільг стосуватиметься тих господарюючих суб'єктів, що забезпечують зайнятість 650 тисяч людей у сільській місцевості. Розвиток такого сценарію для аграріїв в майбутньому обернеться стагнацією і тінізацією економіки, згортанням інвестиційних процесів та погіршення соціально-економічного становища в сільській місцевості. За розрахунками фахівців, скасування спеціального режиму оподаткування для сільгоспвиробників призведе до зменшення обсягів валової продукції в сільськогосподарському виробництві на 8-10% і падіння валютних надходжень від експорту продукції АПК. Фактично йтиметься про закриття значної кількості підприємств тваринницької спеціалізації та зупинку розвитку рослинницької галузі, говорить генеральний директор Бахмутського аграрного союзу Юрій Акневський.
Но в этом случае бизнес будет поступать, исходя из экономических соображений. Если бизнес переходит в системно убыточную плоскость, это приведет к сокращению данного бизнеса. Никакой бизнесмен не желает доводить свое предприятие до банкротства. То есть если отрасль, например, молочного скотоводства станет нерентабельной, а она в основном системно убыточна, если свинина станет нерентабельной, ну, пройдет просто быстрое сокращение. Если по КРС темпы сокращения были 5% в год, то, наверное, они будут 10, может быть, 20.
10 основних аграрних асоціацій звернулись до президента України, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра з вимогою не скасовувати податкові пільги для аграрної галузі. Для того, щоб дати відповідь на запитання, чи на часі скасування пільгових режимів оподаткування для сільського господарства, необхідно відповісти на запитання, чи зникли чинники, які зумовили їх прийняття у 90-ті роки, наголошується у зверненні до керівництва держави. Спеціальні режими оподаткування є чи не єдиним джерелом підтримки сільгоспвиробників, адже фінансування агропромислового комплексу за рахунок прямої бюджетної підтримки обмежене, як і доступ до банківських кредитів. Негативним фактором залишається нестабільність умов господарювання, що зумовлюється впливом погодних умов, а також зростанням цін на матеріально-технічні ресурси, говорить президент Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу» Алекс Лісіца.
За цю реформу будете платити і ви, споживачі, які кожного дня йдуть в українські магазини і купують продукти харчування.
На переконання представників профільних асоціацій, які підписалися під зверненням до влади, реформуванню умов оподаткування в аграрному секторі економіки має передувати глибока і предметна дискусія щодо оптимальних варіантів змін в оподаткуванні, а також їх можливих наслідків.
Ви слухали програму «Моя земля, моє право». Програма створена за сприяння проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест». Пишіть нам на адресу 01010 Київ, абонентська скринька 109. Наступну програму слухайте у понеділок, 22 квітня о 7:20. Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси. На все добре.